Як розпізнати, що у мене є психологічна або психосоматична проблема? є три безпомилкові ознаки, які кожен може впізнати в собі. Перше це настрій, коли я відчуваю себе пригніченим, сумним. Паралізованим і слабким протягом тривалого часу Це часто є ознакою депресії, що починається, другий тривога. Коли мій страх стає непереборним, ненормальними, зовсім не схожими на інших людей. І коли я більше не можу їх контролювати, коли я навіть починаю тривожитися через це, це ще одна ознака. Третя фізичний дискомфорт. Біль у голові, в животі, відчуття слабкості або запоморочення, І якщо такі скарги немає фізичної причини вивести на чисту воду. Якщо лікар каже, що я нічого не можу знайти все в нормі, аналізи, рентген, то завжди потрібно пам'ятати, що це симптоми стресу, які проявляються фізично. Що робити, якщо я помітив такі скарги? Найперше, це те, що я ставлюся до них серйозно, що я не витираю їх і не приховую, бо не хочу виглядати слабким чи збентеженим. Але що я дозволяю собі і усвідомлюю, що в той час, в якому ми зараз живемо, майже неминуче, що я потрапляю в такі ситуації знову і знову. Наступне, що я можу і повинен робити, це говорити. Не придушуйте, не прикидайтеся, а розмовляйте з людьми, яким ви довіряєте, не з усіма, не в перукарні, а, наприклад, зі своїм партнером. Поговоріть, але не надто багато, не ночами безперервно, а знайти годину, коли можна спокійно посидіти в тиші можливо навіть запалити свічку і посидіти в тиші, як я, як ти. Наступний. Дуже важливим і дуже простим антидотом є фізичні вправи. Не сидіти перед телевізором, годинами дивитися жахливі новини, а ходити пішки, виїжджати на природу, займатися спортом, бігати під тюбцем. Або те, що мені подобається: футбол, теніс чи будь-яка інша фізична активність, яка змушує мене трохи попотіти, і третє дозволити собі розважитися і відволіктися з друзями, не думати у нас війна, все так погано, що я не можу проводити вечори піти в кафе або бар. Але якщо це приносить мені користь, якщо це приносить мені задоволення, я не тільки можу це робити, я повинен це робити, зберегти якомога більше нормальності, якомога більше повсякденного життя в ці божевільні часи, і саме тут контакт, обмін не завжди розмови про війну, але контакт, обмін з друзями, знайомими та іншими людьми є дуже важливим. І коли нічого з цього не допомагає і не допомагає, і я стаю все слабшою і слабшою, а страхи стають сильнішими, приходять і йдуть, і я в депресії, і мені хочеться плакати, то може настати момент, коли я скажу, що мені потрібна професійна допомога, а де я можу її знайти? Сьогодні в Україні є психологи та психотерапевти. Це не обов'язково психіатр, але часто є психологи, які Дають мені консультації, можливо 5 чи 10 разів, і це не обов'язково роками, які вислуховують мене, дають мені поради, а також роблять зі мною вправи та вправи на релаксацію. Насправді я зустрічаю це в усіх містах України в наші дні. У деяких людей також є сімейний лікар, який розуміється на психосоматиці та володіє психосоматичними знаннями. Тоді поговоріть з нею. Перевага полягає в тому, що вона також може провести фізичне обстеження і з'ясувати, чи є якась фізична хвороба, що викликає слабкість. Депресію або тривогу, на жаль, не всі лікарі сьогодні настільки сучасно психосоматично орієнтовані, але багато хто з них тепер кілька слів про родичів, в сім'ї. Якщо я як дружина або чоловік розумію, що мій партнер має проблеми зі мною має психологічні проблеми, і я розумію, що він не може впоратися сам. Що мені робити, що я можу зробити? Найголовніше говорити про це, наважитися про це говорити. Можливо, також не говори так багато. Обійми мене, іноді пестіть їх, плакати, навіть якщо плаче чоловік, це непогано. Чого не варто робити, як родич, так це банально спрощувати речі. Ну ж бо, все буде добре. Давай, візьми себе в руки, не здіймай галас. Це не дуже добре. Натомість ви кажете, я читав про це в газеті або чув по телевізору. у нашому місті є хтось, давай підемо туди разом. Я піду з тобою, мені теж цікаво. У нас є три варіанти: є психотерапевти, які часто є психологами, які використовують різні методи. Є психосоматичні лікарі, ті, хто фізично здорові, а також стрес, і можуть добре розуміти психологічні проблеми і є психіатри. Психіатри незамінні, коли йдеться про інші дуже серйозні проблеми. Наприклад, коли хтось має вже ні. Має зв'язок з реальністю, чує голоси, бачить речі, лякається, або якщо хтось почав приймати ліки чи алкоголь, щоб заспокоїтися, або навіть коли нічого не зрозуміло. Це зараз психологічна проблема, чи щось інше. щось не так з мозком. Тоді психіатр або невропатолог також може поглянути по-іншому, тому що лікування просто відрізняється. Але психотерапевти, психосоматичні фахівці та психіатри це три доступні спеціалісти. Деякі люди багато хто намагається допомогти собі сам, і, на жаль, вони іноді роблять речі, які не допомагають, а шкодять. Прямо на вершині. Алкоголь. Зануритися в роботу, оніміти від роботи, скам'яніти, відсторонитися від усіх людей, або його напруженість, його стрес, зігнати все на сім'ю, стають агресивними або Кричать навколо, це зрозуміло, але не може бути і як завжди, з ліками чи не існує щасливих пігулок, які можуть мені допомогти. Є, але будьте обережні. Вам потрібно звернутися до лікаря зазвичай до психіатра. Буває, наприклад, що я в бункері, панікую і не виходжу. У цій ситуації та в цьому нападі страху ви також можете один раз прийняти заспокійливі ліки, але тільки один раз, а не щодня, і, як завжди, зі знеболювальними снодійними вони мені не допоможуть. Ні, ні. їх можна приймати тільки в тому випадку, якщо людина не спала кілька ночей. Тоді можна прийняти їх один раз, щоб заснути глибоким сном, але не кожен день, Знеболюючі є такі. Ібупрофен також доступний в Україні. Але те ж саме стосується і тут: ці болі часто є напруженням, і якщо я приймаю їх один раз і знімаю біль, то потім я мушу припинити приймати їх знову. І фізичні вправи замість таблеток. І є ліки, які я маю приймати, але їх має виписувати психіатр і підтримувати мене. Це коли депресія стає настільки сильною, що я не можу вийти з кутка, я застигаю. Тоді доводиться приймати такі сильні антидепресанти. Або ще гірше, коли я чую голоси, коли я стаю параноїком, підозрілим і втрачаю зв'язок з реальністю. Але навіть тоді психіатр повинен прийти і дати мені ці антипсихотики.